Привіт, народ! Хотів по пахучкам поговорити для салона. Е, Хто чим користується, бо бачив в Тіктоці, там якась популярна є е, така вонялка, там, яка, бляха, прям капець, всі нею там в захваті, ванільна, там десь вона в А Т Б продавалась, але її просто зараз ніде нема. Е, ну, я от такі от для себе знайшов, це шелки. Вони, бляха, не, не, не ядовиті, не воняють так, що аж там очі ріже, бляха, і треба провітрювати. Вона така, ну, легка, но запах такий добротний. От именно шеловські ці вонялки є е, жовта і є така зелена, я не знаю, як е, називається, але це типа ваніла, а зелена, ну я не пам'ятаю, який там аромат, ну теж класно пахне, вона така як нормальний такий, да, парфюм який, знаєте, тобто відкриваєте, не ріже очі. Хто чим користується, напишіть, бо ну цікаво, бо я просто теж тестую такі всякі штуки. Ну оця прикольно пахне в салонах, ці от именно шеловські, америкосовські на заправках продаються. В общем, такі діла. Напишіть, хто чим користується, бо цікаво. Дякую.